Так, котики, спробую вам записати, значить, другу частину нашого уроку про гривню, і ми детально з вами поговоримо про купюру в 1 гривню та 2 гривні. Ми на минулому уроці з вами розібрали, які монети ходили на теренах України. Ми говорили трошки про купюри періоду Української Народної Республіки або українських визвольних змагань, не зачіпали взагалі про радянські купюри, да, там, радянські рублі та купюри, які ходили у Другу світову війну під час німецької окупації. І говорили з вами про купонокарбованці, тобто ті гроші, які були на початку нашої незалежності. Я вам там показувала, що там силует сестри Либідь, да, з пам'ятника засновникам Києва. Там і говорили ми про девальвацію, про те, що дуже швидко нулі треба було додавати до тих гривень, і що вони, карбованців, купонокарбованців, вони були погано захищені. І от нарешті в 96-му році відбувається реформа, і оці купонокарбованці замінюють на гривні. І перша гривня, перші отакі гривні, які ми отримали на руках і в нашій гаманці, були якраз отакого вигляду. Значить, ви тут бачите аверс і реверс однієї гривні. Аверс – це оця лицьова сторона, де зображена людина, зазвичай людина. І реверс – це те, що на зворотньому боці. Значить, ми тут можемо наблизити, правда, тут якість фотографії не дуже, але тут написано Володимир Великий, а на зворотньому, значить, тут руїни міста Херсонес. Значить, Володимир Великий – це саме той князь, який привів християнство як державну релігію на Русь. До нього були князі-християни, тобто ті, які були охрещені і сповідували християнство, але саме Володимир ввів християнство як державну релігію, тобто як обов'язково, да, не тільки там, щоб князь там, його родина або його там друзі, знайомі, то, що сповідували Христа, а от саме як головну релігію держави, да, от державну релігію вів саме Володимир. Вважається, що сталося це в 988 році. І оскільки це така дуже знакова подія для нашої держави, то не дивно, що князя Володимира, значить, крім того, що там він, крім християнства, у нього теж є здобутки, звичайно, князя Володимира, тож не дивно, що саме його зобразили на оцій першій купюрі, да, на одній гривні. Що ж на звороті? Значить, місто Херсонес – це стародавнє місто, яке знаходилося близько зараз сучасного міста Севастополь, тобто це Крим. Саме у місті Херсонес Володимир прийняв хрещення, тобто відбулося те, що він з язичництва, да, перейшов у християнство. От саме там він хрестився. І знову ж таки, оскільки це теж знакова подія для нашої історії, то не дивно, що це зобразили на грошах. Так, секундочку.
Тож, що відбувається потім, коли випускаються нові варіанти оцих гривень, тобто коли змінюється їхній формат, змінюється колір. Значить, якщо я не помиляюся, у 2004 році відбулася заміна на отаку гривню. <laughs> Тут, по-перше, смішно, що Володимир бородатий і в шапці, а на попередній гривні він вусатий і з короною. Така дивна трансформація відбулася у художників. А на реверсі, тобто на зворотньому боці оцих гривень, ми можемо побачити град Володимира у Києві, тобто його старе місто, да, там, де оборонні якісь споруди, Десятинна церква, якісь там князівські палати і тощо, тощо. І, як на мене, це цікаво в тому сенсі, що ми наче як відмовилися від Херсонеса, від цієї кримської історії нашої держави. І оскільки через 10 років відбулося анексія, да, те, що Росія забрала незаконно цю територію нашої держави, то дуже дивно виглядає, що за 10 років до того ми відмовилися від зображення Херсонесу на наших грошах. Натомість росіяни у себе запустили, значить, 200 рублів, окрему купюру, де от ті самі руїни Херсонесу, і ось тут ви можете побачити силует Криму. У нас, до речі, ця купюра заборонена, і навіть якщо ви там хочете поміняти рублі в якихось обмінниках, да, в обмінах валют, то якщо вам цей банк або обмінник валют міняв ці 200 рублів, то і якщо схопили за руку під час цього, то вони могли втратити ліцензію. Тобто саме ця купюра 200 рублів у нас на території України для обігу, для того, щоб її використовували навіть в обміні грошей, вона заборонена. Між оцими двома купюрами, які я вам показала, були також отакі купюри. Значить, там, так, я знову тільки чомусь реверс зберегла. Зараз я вам... Так, 1 гривня 96, а давайте спробуємо 2000 ввести. Так, зараз, секундочку, поставимо на паузу. Так от, значить, були ці купюри от такі. Зараз давайте спробуємо, може, десь побачу рік випуску цих купюр.
94-95 рік. А ну, давайте 1995. Ведемо отак, бо дійсно їх малювали трошки раніше. О, ось вона. Зберігаємо собі. І я вам показую. Так от, значить, у нас 95-й, не звертати увагу, тобто в 95-му році у нас ходили ще купонокарбованці в Україні. Просто в 95-му році намалювали оці гривні, затвердили і надрукували. Але ж перш ніж ввести їх в обіг, треба от там пройти цілий, значить, процес підтвердження того, да, що саме отакий ескіз, саме отакий малюнок і тощо, тощо. Значить, ми бачимо, що просто від центру, да, змістили трошки Володимира для того, щоб тут мати змогу отримати водяний знак. Знаєте, це коли ви дивитеся на світло і можете побачити той самий портрет або той самий значок, який є на грошах. Це як елемент захисту. Да? І знову ж таки ми бачимо ті самі руїни Херсонесу. І отут ми бачимо, дивіться, силует такого куполу, да, з хрестом, такої, наче верхівочки церкви. І ми той самий силует бачимо на оцих перших гривнях, які ввели на початку. Ось той сама башточка, да, з куполом і хрестом, яку ми побачили, значить, на попередній купюрі. Так, тепер повертаємося, значить, до купюри, яка вже вам більш знайома. Тут ми розібрали з вами, що там град Володимира з іншого боку. Тут подивилися, що, значить, мабуть, стало Володимиру холодно, у нього <laughs> з'явилася шапка і борода. От, а що ми бачимо тут по центру? Значить, дивіться, тут якісь фігурки. Значить, що ж вони позначають? Значить, ви, мабуть, знаєте, що є такий літопис, який називається «Повість временних літ». Це наш перший літопис, який написаний Нестором Літописцем та Сільвестром, монахом Сільвестром. І до нас оригінал, той самий, який писав Нестор і Сільвестр, до нас не дійшли. До нас дійшли тільки копії або перепис. Бо ви ж розумієте, що коли навчилися друкувати книги, то тоді вони могли там бути однаковими, да, бо їх друкують. А до того, літопис писався до того, як винайшли друк книги, до того їх писали. І оцей перший літопис, який писав Нестор, а також Сільвестр, він до нас не дійшов.
Але можновладці різні, князі, там якісь монастирі багаті, вони могли замовити комусь переписати для себе копію. Тобто ми не говоримо, що копія, от як ксерокс зробили, да, і ксерокопію, і повністю отак от відтворили, значить, з почерком самого Нестора. Ні, це якийсь інший монах переписував. Так от, одна з цих копій, вона аж 15 століття. Називається це Радзивилівський літопис. Через те, що він належав литовським князям, Радзивілам, у них таке прізвище було, Радзивіли, і через це, значить, назва цього літопису. Це аж 15 століття, тобто 400-300 років після того, як сам Нестор написав цей літопис. Відомий цей Радзивілівський літопис завдяки таким малюночкам, мініатюрам, так званим, середньовічним. І оця мініатюра, яку ви бачите знизу, це якраз князь Володимир проводить хрещення, а також будівництво Десятинної церкви, цієї першої кам'яної церкви на Русі. І ми тут бачимо князя Володимира і бачимо священника на ім'я Михаїл, який якраз і проводить, значить, процедуру освячення цієї Десятинної церкви, яку ми бачимо справа. І це те, що ми бачимо тут просто повернуто дзеркально, да, на оцій купюрі, якраз на аверсі оцієї гривні. А на звороті, що у нас є цікавого на звороті? На звороті ми бачимо також такі цікаві елементи, які є тут справа, значить, від оцього великого малюнку. Ми тут бачимо меч, сокиру. Ой, перепрошую, я сподіваюся, так, зараз, зараз ви маєте бачити. Так. New share. Screen. Так, зараз, секундочку, я зупиню і знову зашарю, бо щось я не зрозуміла, що натиснула. Вибачте, будь ласка. Так от, значить, ми бачимо меч, сокиру, хрест, такі красиві, значить, завітушечки, які характерні для прикрас, значить, того часу. Тут ми якраз бачимо такі дуже схожі якраз на варязькі або на скандинавські такі прикраси, та, які такі переплетені, бо у Русі були дуже тісні зв'язки якраз з вікінгами, зі скандинавами. Скандинави – це оті країни, які на півночі Європи. Це Норвегія, Швеція, Фінляндія, Естонію теж туди приписують. От їх якраз називали варягами. От, і у нас є там культурний і історичний вплив з тих земель. І ми бачимо також, значить, птаха сокола. Ви, мабуть, знаєте, що наш тризуб, якраз має оцей сюжет з соколом, який полює. Так, тризуб сокіл. Це наче сокіл, який пірнає вниз, да, для того, щоб схопити свою здобич. Тут десь, можливо, якийсь... О, отак от, значить, він летить вниз для того, щоб схопити якусь тваринку, значить, яку він їсть. І оце якраз дуже схоже на фігурку нашого тризуба. Тому я думаю, знову ж таки, це мої здогадки, що тут не просто так, значить, оцей птах зображений, бо саме тризуб – це герб князя Володимира. Зараз вам покажу, значить, тризуб князя Володимира. Значить, це те, що карбувалося на його монетках. Так. О, оце те, що знайшли, значить, якраз на руїнах Десятинної церкви. Ви тут можете побачити, значить, оцей силует тризуба. Вони всі, дивіться, оці князі наші, вони видозмінювали, да, трошки змінювали оцей вид тризуба. Отут ви можете побачити за часів Володимира. Так. За часів Володимира, за часів Ярослава, Мстислава, там, Святослава і тощо, тощо. І вони потім вже дуже-дуже, значить, видозмінювалися, ці тризуби, і вже згодом навіть можна їх не впізнати. От, але той тризуб, який, значить, ми маємо як наш державний герб, це якраз говорить про те, що ми заявляємо свої права на оцю середньовічну нашу історію, на те, що Володимир – це не історія Росії, да, а історія саме України, саме наших земель. І тут ми бачимо не тільки, знову ж таки, наш тризуб, як і зазвичай зображають на грошах. Зараз ми з вами картинку аверса. Бо, звичайно, що тут є символи нашої держави. Ось, да, тризуб ми бачимо. І от, знову ж таки, нагадую, що цей шестикутничок – це якраз зображення цієї перших гривень часів Русі, оцих шестикутничків срібних, да, отакий шматок срібла був. Ой. Так, зараз я продивлюся. А у нас, до речі, були ще довгий час отакі залізні гривні.
У нас отакі зазвичай ходили, а були ще якісь гривні, які випускали до якихось річниць. Там до 60 років перемоги у Другій світовій війні, там до 65 років перемоги. Було випущено до Євро 2012, ось князем Володимиром самим було зображено. Це, наскільки я пам'ятаю, це теж до річниці перемоги. І люди теж збирали, значить, собі золоті монетки, любили складати в якісь такі красиві, не знаю, вази або сундучки, і це виглядало, знаєте, як коштовності, наче такий скарб піратів з купою золотих монет. А на 2 гривнях, значить, зображений син князя Володимира Ярослав Мудрий. Тут він якраз <laughs> вусатий і в шапці. Да, і цікаво, що художник, який розробив перші наші гривні, його звали Василь Лопата. І дуже багато хто, значить, жартує з того, що, мабуть, Василь Лопата зобразив самого себе, бо аж, ну, дуже схожі, значить, їхні зображення з князями і так далі. От, що Василь Лопата вирішив, значить, себе так увіковічити. І тут, знову ж таки, бачимо ці елементи, які дуже схожі на якісь скандинавські візеруночки. Красивий, значить, такий ошатний одяг у князя Ярослава. А на зворотньому боці до гривень ми бачимо Софійський собор. І цікаво, що тут Софійський собор зображений в сучасному вигляді, тобто в барокових одежах, тобто в тому, як він дійшов до нас. Бо середньовічний Софійський собор, він виглядав по-іншому. От хто зі мною був на екскурсії в Софійському соборі, ми з вами там бачили реконструкцію саме середньовічної Софії. І оцей вид з центрального входу, от коли ви купуєте квиточок, проходите через дзвіницю, якраз отакий вид на Софію Київську, значить, вам відкривається. Трошки згодом, значить, ми отримаємо 2 гривні вже трошки іншого зразка. Знову бачимо тут князя Ярослава, зміщеного, да, ми говоримо про те, що тут з'явився водяний знак, там, де я зараз кручу мишкою, і на зворотньому боці так само є зображення Софійського собору, правда, тут він такий більш виразний і з таким хмарним небом, можна сказати. А от коли ввели останні 2 гривні, то тут цікавіше. Знову ж таки, у нас тут бородатий Ярослав.
Тут він вже в короні, а не в шапці. Оця корона якраз більш історично правильна, як у першого Володимира, бо це якраз корони, які носили візантійські імператори, а наші ж князі намагалися наслідувати візантійських імператорів. А от шапки, вони були більш характерні для московських князів, бо у них був дуже великий вплив сходу тюркських народів, які якраз носили такі шапки з підбитим мехом, та от, хутром. А от для наших князів все-таки більш були характерні оці корони. А на зворотньому боці ми бачимо Софійський собор вже у формах візантійських. От такий він був до того, як його одягнули в барокові одежі, до того, як відбулася реконструкція, змінили форму купола, додали там контрфорси та такі підпорки і тощо. Тепер розбираємо по деталях. Давайте з зворотнього боку почнемо, якраз з реверсу. Знову ми бачимо мечі, знову бачимо шолом, якась чаша. Не знаю, ну, крім того, що там меч і шолом, очевидно, там, не знаю, князь, воїн, і якось так можна пояснити. З чашею, чесно, не знаю, нема ніяких здогадок. А тут оцей папірчик, який ми бачимо, тут написано «Правда Руська». Що це дуже важливий історичний документ. Ну, не історичний документ, документ тієї епохи. Бо за часів Ярослава Мудрого вийшов перший кодекс законів. Значить, кодекс – це збірка законів. Тобто зараз у нас є Конституція, там закони видає Верховна Рада і тощо. А в часи Ярослава вперше видали такі закони. Там, що тобі буде там, за якесь покарання за те, що ти вбив там, людину раба, що тобі буде, якщо ти вбив вільну людину, якщо ти вбив військового, якщо ти когось обікрав, якщо, що там, скільки податків платити. Коротше, різні закони, і це дуже важлива історична довідка, а також пам'ятка законотворчості, отак от назвемо це. Тому не дивно, що от цю «Руську правду» якраз помістили у нас на реверсі з Ярославом. А от на лицевій стороні тут цікаво, значить, тут є два елементи, навіть три. Цитата самого Ярослава: «Якщо будете жити в любові між собою, Бог буде у вас». Це він заповідав своїм синам. Значить, дивіться, у нас на Росії не було поняття старшинства, як у західних королів. Тобто, що старший син отримує престол, отримує, значить, царство в подарок, там наймолодший йде там в монастир і тощо. Тобто старший найважливіший. А в нас було на Русі по-іншому. Значить, кожен син отримував якусь частину земель.
І багато істориків каже те, що це і призвело до розбрату, да, до того, що між собою князі не дружили, що це постійно розпорошення земель було, що постійно вони між собою, значить, сварилися, хто якому шматок який дістався. І саме це призвело до того, що не змогла Русь вистояти перед монголо-татарами, коли оця навала сталася в 13 столітті і зруйнувала більшу частину Русі. Тобто через те, що от були між собою сварки і не змогли об'єднатися перед спільним ворогом. І тому не дивно, що і нас зараз дуже часто якісь політичні, да, там диспути відбуваються, і то, що у нас зараз є ворог, треба об'єднуватися, зупинити якусь політику, старатися не критикувати один одного, а вже політика буде після нашої, да, <laughs> перемоги, можна так сказати. Тож ця цитата дуже така важлива і сьогодні нам. Ми бачимо тут якусь монетку на задньому фоні і ще якусь круглу дивну штуку. Якраз на них зупинимося. Значить, в часи Ярослава виходять монети, які він карбував, і це називалося срібник Ярослава, бо він був зроблений зі срібла. Тут ми бачимо аверс і реверс. Аверс ми тут бачимо зображення святого Георгія, оскільки сам Ярослав, коли прийняв хрещення, коли став християнином, він отримав ім'я Георгій. Бо Ярослав, це розкладається як Ярилослав, тобто той, хто славить Бога Сонця Ярило. Звичайно, що це не християнське ім'я тоді було, то всі наші князі, вони отримували якісь грецькі чи єврейські імена, ті, які вже вважалися на той час християнськими. І зазвичай оці князі потім будували, значить, своєму головному патрону, своєму покровителю якісь там храми, і також там любили, значить, зображення з цими святими. Тож не дивно, що святого Георгія помістили, да, як християнське ім'я Ярослава на монетках. А на звороті ми бачимо вже тризуб Ярослава, і бачимо, тут можна прочитати «Сребро Ярослава», тобто, що це срібник Ярослава, тобто монетка його періоду. І якраз оце зображення з тризубом ми можемо побачити на оцих двох гривнях як відтиск, да, як печатка. Що ж це таке? Значить, це таке розумне слово, яке називається молівдовол. Молівдовол, да. Я постійно боюся, що я неправильно його вимовляю. Значить, це отака штука, теж дуже схожа на монетку, але теж з Святим Георгієм, бачите, тут на зворотньому боці теж щось написано. Значить, це насправді не монетка, а печатка. Це називається молівдовол, це висла печатка, яку додавали до документу, щоб показати, що це документ важливий і що дійсно оце оригінал, да, що це не підробка, що це справжній, бо на ньому є отака висла печатка.
Щоб було зрозуміло, як це виглядало, ось приблизно так оці молівдоволи на отакі, значить, ниточки чіпляли до документа, да, до от, паперу, на якому було написано там якийсь наказ князя. І оцей молівдовол, копія якого оцей зворотній бік є якраз на наших 2 гривнях, це знахідка археологічна, яка зберігається в Національному музеї історії України. І це така дуже класна пам'ятка того часу, бо їх не так багато. Якщо я не помиляюся, тільки 12 зберіглося до наших часів отаких от вислих печаток. І як така важлива штука того періоду, вона теж є в нас на наших 2 гривнях. Так, зараз я продивляюся. Мені здається, що все, що я хотіла вам розказати, я розказала. Я сподіваюся, що навіть те, що я тихо говорю і періодично зупинялася, бо мій молодший син приходив <laughs> і не хотів спати. Я сподіваюся, що вийшов запис. А от на наступних уроках, я сподіваюся, не забувати включати запис. Дякую вам за розуміння і до наступних наших онлайн занять.